Прем'єр Угорщини Віктор Орбан закликав ЄС вжити заходів проти примусового призову до української армії. Пряма мова. Не можна виголошувати промови про придатність України до членства в ЄС, а наступного дня ховати людей, яких забили до смерті під час примусового призову, сказав Орбан. Так він прокоментував інцидент із загибеллю етнічного угорця, побитого в ТЦК, в чому Угорщина звинувачує Україну. Водночас Київ назвав це маніпуляцією. Орбан повідомив, що угорський уряд відстежує випадки призову угорців, знає, скільки з них загинуло, скільки залишилося сиротами і надає допомогу постраждалим сім'ям. Він сказав, що неприпустимо, щоб людей забивали до смерті в країні, що перебуває в стані війни. А якщо жертва також є громадянином держави-члена ЄС, то Європейський Союз не може мовчати.